З нами Бог. Народ, що у пітьмі ходить, побачив світло велике, бо з нами Бог. Лунає у різдвяний період у наших храмах. Але що означає усвідомлення того, що Бог з нами в нашому житті? Думками про це ділиться отець Роман Мельник чину святого Василія Великого, вчитель новиків в українській провінції Василіанського чину святого Йосафата. У різдвяних реколекційних роздумах, які пропонуємо вашій увазі на порозі Нового року. Друга реколекційна проповідь.
Христос рождається. Напевно, найважливішим в житті людини – це бути любленою. Можемо володіти шаленими достатками, але бути обмеженими у любові, а це бути обмеженим у всьому. На жаль, маючи гіркий досвід війни, ми, українці, як ніхто інший, розуміємо, що в одну мить можна втратити все. Це спонукає до переосмислення цінностей та пошуку того, що є насправді важливим. Не просто відчути гіркоту втрати всього того, чому ти присвятив себе і своє життя. Але це є нічим у порівнянні з тим, коли втрачаєш відчуття любленості. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірив у нього, не загинув, але жив життям вічним. Так сильно Бог полюбив світ. Перш чим віддати своє життя за нас, Ісус переходив усі етапи, як звичайна людина. Народження, перші кроки, перші падіння, перші слова, навчання, виховання. Він не з'являється ні звідки, як якийсь казковий чи міфічний персонаж раптово. Марія теж, як і мама кожного з нас, носила у своєму лоні 9 місяців під серцем. Любов, дорогі, потребує часу, щоб дозріти. Якщо цей час був потрібний Ісусові, то чи не потрібний і нам? Думаю, що так. І це дозрівання є в самому джерелі любові, в Бозі.
Бог міг в інший спосіб створити план спасіння людини, але він іде всіма щаблями, як людина, від початку до самого завершення цього земного життя. І це завершення – жертва спасіння, жертва любові. Так Бог полюбив тебе, так полюбив світ. Сьогодні війна показала, що ми ще не розівчилися любити. І це гарний знак. Жаль, що у такий трагічний спосіб ми це розуміємо. З любові до України, до своїх дітей, своїх рідних, не один воїн віддав своє життя. Бо любов – це віддати, це жертвувати. Бог самодостатній, але йому завжди подобається розраховувати на людину. Божа любов, можемо так сказати, потребує відданості й жертовності. Бог дає свого Сина, щоб він повернув своєю жертовною любов'ю людину до первісного задуму, до раю. І відданість Божій волі, впевненість в Божій непомильності, довіра йому допомагає нам увіритися в його задум. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Бог захотів не словами, а вчинками доказати людині, як сильно любить її. Він готовий віддати все заради свого творіння. Не кожен здатний зрозуміти таку любов. Бог знав, куди відправляє свою дитину і для чого. Чи не боліло це його? Боліло так само, як болить сьогодні не одну маму, не одного батька, який віддає свою дитину, деколи також єдину дитину, на війну, які також знають, куди. Бог розуміє кожного такого батька і кожну маму, розуміє, бо був на їхньому місці, розуміє, як ніхто інший. Він теж віддав світові найдорожче. Не знаємо, дорогі, скільки ще триватиме так. Але, думаю, час війни – це наш час дозрівання, дозрівання в любові. Ізраїльському народові було потрібно 40 років, щоб вийти з неволі Єгипту. Цей люд потребував цього тривалого часу. Вони не просто ходили пустинею. Бог не сміявся над ними, не знущався, Він їх формував. Цілий час Бог провадить цей люд, не залишив. Так само, як сьогодні провадить і наш народ.
Бог формує нас у цій війні, очищує і зміцнює нашу віру. Хоч може здаватися, що Бог забув за нас. Не забув. За тебе, за вас я дам свого єдинородного Сина. Бог, бажаючи сформувати в нас свій образ, запрошує нас до такої любові. Він допускає, що ми зустрічаємо таких людей, які протистоять нам, які нападають, знищують, вбивають. І тоді починається наша школа любові. Любов уподібнює нас до Христа. Як би важко це не звучало для нас, але саме через ці випробування, які ми переживаємо як народ, Бог формує у нас зріле серце, здатне співчувати, прощати і любити так, як любить Христос. Дозрівання в любові – це шлях, який проходить через біль, але веде до справжньої свободи, миру і єдності з Богом. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Я люблю тебе, людино. Люблю тебе, світе, говорить сьогодні Бог через маленьке немовля Ісуса. Він приходить до всіх людей і до кожного особисто, щоб бути поруч. Любов проявляється у вчинках. І найбільш промовистим і тихим вчинком є присутність. Чи приймеш таку любов?
Це була друга реколекційна роздума, яку в рамках різдвяно-новорічної духовної віднови для наших слухачів провадить отець Роман Мельник чину святого Василія Великого, учитель новиків в провінції Найсвятішого Спасителя Василіянського чину святого Йосафата.